Всіх вітаю на каналі Щоденник рибалки. Ось я на такому симпатичному невеличкому ставочку. Попробую сьогодні впіймати товстолоба або коропа. Половина шостої зранку, трошки пізніше. Йду дивитися місця, підгодую. Ну і буду ловити товстолоба або коропа. Даю одну вудочку горох гейзер. Включив байтранер, бо буду ходити навколо озера. А може клюнути, би вудочку не потягнуло. Так, зараз другу закину. І перейду потім на ту сторону, буду, буду бачити. Чудо планктон Дафнія. Так, тут дуже гарне місце. Може, тут би рибка взяла. Обійшов три підгодовані місця по першому колу. І це мені нічого не дало.
Тут піймати коропа було би досягненням. Якась риба тут є, але, мабуть, щоб полювати тут на коропа, якого тут є, може, як кажуть, дві-три штуки, то це треба довше часу думати, як це зробити. Бо поки що ніяких ознак присутності риби я не бачу. Ні товстолоба, ні коропа. Ну, плотвичку бачу, вона плаває, навіть кукурудзу атакує. Паде дощ, трохи перечекаю в машині. Мені звідси поплавки добре видно. Може, цей дощик посприяє клюванню. Так, щось там пробую на зубчик кукурудзу, ніяк не можу взяти. Все-таки, мабуть, плотвичка. Ох, йолки-палки, просто. Так, зараз я переберусь на цю сторону. Три з половиною години. І нічого. Ого, це суне хмара. Може, обійде стороною. Що таке було, йолки-палки? Батюшки. Щось таке подібне на покльовку було. Так, пора клювати, бо скоро може бути гроза. Йоханий бабай.
Чекаю, бо товстолоб може в будь-який момент клюнути. Може, він і там є, крутиться біля поплавка. Ну, також починає хмаритись. Біжу, бо товстолоб клюнув. Ня. Може, вийде, бо вже тягне вроді би. Я думав, вийшов.
Я бачу спінку, бачу оце.
Є. Так, тепер головне.
Так. Ха-ха.
Ой. Відчепив.
Він сидів на двох гачках. Один був за бік зачеплений. Я не знаю, як я його розпутав, це диво. три п'ятсот десять. Ось, друзі, на сьогодні і все. Риболовля закінчена. Невеличкий висновок. Піймав я дві риби. Червінка, така більше долоні. Зрештою, я її і відпустив. А також товстолоб, як бонус. І заважив він три з половиною кілограми. Є в мене такий задум, щоб його закоптити і з друзями гарно посидіти за столом. Обов'язково скину фотки. Прекрасний миловидний ставочок, де співають чудово птахи. Однак з рибкою не густо було на сьогодні. Але ж і була риба, і то непогана. Бувайте здорові, друзі. Всього вам найкращого. З вами був Щоденник рибалки.